Бачити посмішку Джека. Дивитись, як родина Сахота вечеряє. Бачити, як Анші полегшено зітхає. Усе, що ми робимо разом, хоч би яким маленьким це не здавалося, допомагає зробити наше сьогодні та завтра кращим. Це команда Bayer за роботою. Колектив людей, об'єднаних наукою, які думають та діють, прагнучи кращого. Кращого зі стійкими культурами, які витримають зміну клімату. Кращого з персональними рішеннями для охорони здоров'я, які покращують самопочуття. Кращого з лікуваннями, розробленими, аби допомогти пацієнтам боротися з хворобами. Ось він – світ без хвороб та голоду. Це для Джека. Це для родини Сахота. Це для Хасана, який народився о п'ятій сорок шість, і його чарівної мами. Це наша компанія місій. Це колективна сила понад дев'яносто дев'ять тисяч людей у всьому світі, яким це не байдуже. Це історія, яку ми пишемо разом. Історія про краще. Натхненна вами команда Bayer. Наука заради кращого.